Розділ шостий. Прибирання. Зранку, визирнувши у вікно, Марті побачила, що небо затягнуте хмарами, не мінялося. Ще трохи і на зміну бабиному літу прийде сувора зима. Але ж холод ще не настав. День був досить теплий, а небо не виглядало похмурим. Можливо, хмари скоро розсіються і знову засяє сонце. Марті повільно вибралася з ліжка. Якби майбутній день був кращий за вчорашній. Те, що сталося позавчора, відчувалося далеким минулим. Їй не вірилось, що після похорону минуло всього 2 дні. Вони здалися їй вічністю. Марті одягла лляну сукню, яку полагодила напередодні, глянула на сплячу Місі і тихенько пішла до дверей. Вона дуже сподівалася, що вчорашня ранкова сцена не повториться. Вдруге їй такого просто не витримати. Вона поставила каву, накрила на стіл і зайнялась приготуванням коржиків. Прокляття! Марті прикусила губу. Їй самій до смерті набридли ці коржики, поки іншого не було. Вони представлялись не такою вже мізерною їжею, але коли в будинку повно найрізноманітніших свіжих продуктів, безглуздо харчуватись одними коржиками. Марті обов'язково щось вигадає, а зараз треба приготувати сніданок. Вона вийшла, щоб узяти шматок грудинки. Прокинулась Місі і, не опираючись, дозволила одягнути себе. Схоже, тут Марті здобула перемогу. Вона посадила дівчинку на саморобний стільчик, відсунувши його від столу, щоб Місі не чіпала своїм маленьким пальчиком те, що їй не призначалось. Коли Кларк повернувся із скотарні, сніданок був готовий, а Місі приблизним виглядом сиділа на своєму місці. Кларк, судячи з виразу обличчя, залишився задоволений настроєм дочки. Хоча на полегшення Марті не промовив жодного слова. Вони сіли за стіл, і після ранкового читання і молитви сніданок пішов своєю чергою. Марті тишком-нишком стежила, чи не спорожніла чашка Кларка, чи не час налити йому каву. Але коли схопилась за кавник, він відставив чашку вбік. Я б з радістю, але не маю часу. Небо з кожним днем все більше і більше схоже на зимове. А у Джеда ще не прибрано зерно.
Мені треба поспішати, щоб приїхати до нього раніше. Він трохи зам'явся. Хоча кава і справді чудова. Марті налила собі другу чашку та поставила кавник назад. Ось і все, що Кларк може їй сказати. Вона приготувала гарну каву. Що ж, можливо, їм пощастило, що вона здатна хоча б на це. У дверях Кларк зупинився і кинув через плече: "Я пообідаю у Ларсонів", і пішов. Цього разу Місі припинила хникання за лічені хвилини. Думки Марті повернулись до останніх слів Кларка. Готова посперечатись, він у захваті від того, що може хоча б щодня поїсти. У Ларсонів. Ось буде сміху, якщо місіс Ларсон надумає нагодувати його коржиками. Марті не втрималася від усмішки. Потім вона сіла за стіл, щоб, не поспішаючи, насолодитися кавою та обмірковувати плани на день. Вона почне з того, що спорожнить і добре вимиє кухонні шафи, а потім займеться рештою на кухні, включаючи стіни, вікна та штори. Надвечір усе тут сяятиме. Їй не терпілось приступити до роботи і навести довкола чистоту та блиск. Марті вирішила, що вона не має часу розсиджуватись за столом. Вона швидко вимила посуд, придумала заняття для Місі, сподіваючись, що деякий час мала не заважатиме їй. Всерйоз взялась за справу. Можливо, вона вміла і не все, але здібності з жаром віддаватися роботі їй було не позичати. Коли годинник на камінній полиці показував 12:30, всі шафи на кухні були вимиті, а їх вміст розкладено по полицях по-новому, на її смак. Крім того, вона виявила борошно тонкого помелу для булочок і крупу, придатну для каші. Згодом можна подавати на сніданок не лише коржики. Марті зробила перерву в роботі, щоб приготувати їжу для себе та для Місі. Вони перекусили смаженою шинкою із хлібом та молоком. Марті була задоволена, що в хаті багато молока. По дорозі на захід Клем весь час говорив, наскільки воно важливе для майбутньої дитини. Тепер молока вдосталь, а син Клема з'явиться на світ здоровим і міцним. Після обіду, уклавши Місі, Марті знову повернулась до роботи. Вона дуже втомилась, але вирішила, що не дозволить дівчинці повторити вчорашній номер. Крихітка, мабуть, потопала не менше милі, поки не зустріла батька. При думці про це Марті знову здригнулася від страху. Навіть якщо звалиться намертво. Продовжуючи свою справу, Вона випрала штори та повісила їх підсушитись на вітерець, а потім до блиску вимила вікно і енергійно взялась за кухонні стіни. Робота була важка і просувалася повільно, але Марті була задоволена своїми досягненнями. Вона старанно терла зроблені з колод стіни, дивуючись, як багато води йде. Кілька разів доводилось зупинятись та знову наповнювати таз. Згадавши штори, вона перервала своє заняття і вирушила на пошуки праски, щоб вигладити тканину, перед тим, як повісити на вікна. У шафі на веранді вона знайшла кілька важких прасок і поставила їх на плиту грітися. Поки Марті займалась збиранням, вогонь у печі згас, тому довелось розводити його знову. Намагаючись змусити маленький язичок полум'я розгорітися, вона досадувала на себе за недбалість. Коли полум'я спалахнуло, Марті повернулася до роботи. Води на миття стін пішло так багато, що довелось сходити до криниці і принести ще. Зрештою, все було зроблено, стіни блищали чистотою, хоч і відволожились від вологи, що вбиралася в них. Коли вона принесла підсохлі штори, праски вже нагрілися. Погладивши штори, вона повісила їх на місце, і тепер вони хрумтіли від свіжості. Прокинулась Місі, і Марті привела її на кухню, наливши собі та дівчинці по кухлю молока. Настрій у Місі, що виспалась, був веселим. Вона славно щебетала, і Марті виявила, що дитячі балачки навіть приносять їй задоволення, оскільки, як і робота, відволікає від сумних думок. Вона посадила Місі на стільчик, сунула їй скибку хліба і почала гарячою мильною водою мити підлогу і терти її щіткою. Коли Марті закінчила, у неї нила спина і руки, але підлога стала напрочуд чистою. Марті витрусила килимок, що лежить біля дверей, поселила його на місце і окинула кухню оцінюючим поглядом. Все навколо сяяло. Вона була горда собою. Вікно виблискувало, штори радували око свіжістю. Тільки стіни виглядали, мабуть, дивно. Самі колоди виглядали чистими, а ось замазка з білої перетворилась на брудно-сіру. Марті підійшла до стіни і доторкнулась до неї пальцем.
Замазка не тільки здавалась брудною, вона перетворилась на справжнісінький бруд. Марті зморщила носа. Що вона наробила? Це все через воду. Вона ввібралася не в колоди, а в замазку, яка як губка всмоктувала вологу і стала липкою та м'якою. Марті щиро сподівалась, що до приходу Кларка стіни просохнуть. Поглянувши на годинник, вона виявила, що часу лишилось небагато. Якщо вона збирається приготувати до вечері щось, окрім коржиків, настав час поворушитись. Марті побачила, що майже весь хліб з'їдено. Як їй бути? Вона жодного разу не попробувала пекти хліба і не пам'ятала, як це робила її мати. Марті гадки не мала, з чого почати. Гаразд, краще приготувати хрусткі хлібці. Щоправда, вона й хлібці не вміє пекти. Але це, напевно, не важко. Вона вимила руки і підійшла до буфету. Тепер, коли вона сама розклала весь його вміст на свій розсуд, Марті вважала його майже своїм. Вона дістала борошно та сіль. Цікаво, чи в хлібці кладуть яйця? Вона точно не знала, але про всяк випадок додала і пару яєць. Вона долила суміш молока і розмішала тісто. Чи правильно вона зробила? Що ж, побачимо, що вийде. Марті порізала картоплю, щоб засмажити її, і дістала шинку. Вона вирішила, що непогано було б використовувати і інші овочі, і взяла трохи моркви. Чистячи моркву, Марті почула, як Ол Боб радісним гавканням зустрічає упряжку. Спочатку Кларк займеться кіньми, а потім піде на скотарню. Вечерятиме він хвилин через 40. Прикинула Марті і залишила моркву. Вирішила, що спочатку треба поставити в духовку хлібці. Зробити це було нескладно. Вона уявила, як з вдячністю, дивлячись на неї, Кларк тягнеться, щоб узяти це ще хлібець. Марті гарненько перемішала картоплю, що смажилась на сковорідці. Кава, кава, згадала вона і кинулась за кавником, щоб закип'ятити воду. Принаймні каву вона готувати вміє. Марті нарізала шинку і поклала її підсмажитись. Від шиплячої шинки пішов чудовий аромат.
Вона понюхала хлібці і насилу втрималась, щоб не відчинити дверця до духовки і не поглянути на них. Марті була впевнена, що вони ще не готові. Вона ще раз перемішала картоплю і з тривогою глянула на брудну замішану замазку між колодами, що підсихала на очах. Може, якщо Марті мовчатиме, Кларк нічого не помітить, а до ранку все стане білим, як і раніше. Залишалось перевернути шинку, а картопля вже готова. Марті відсунула сковорідки подалі від жару та підкинула дров. Тут вона згадала про моркву. Її так і не почистила. Нарешті горщик з морквою стояв на плиті. Марті послала його в самий жар, щоб їжа встигла швидше приготуватись. Картопля, поза всяким сумнівом, підсмажилась, хіба що трошки розкришилася від дуже старанного перемішування. Ось тільки чомусь з кожною хвилиною вона виглядала менш апетитною. Хлібці! Хлібці! Марті кинулась до духовки, боячись, що, зволікаючи, вона зіпсувала всю страву. Але навряд чи те, що і в неї вийшло, можна було зіпсувати. На листі лежали навіть на вигляд тверді грудки, що безформеним виглядом нагадувало камені. Марті вийняла деко з духовки, витрясла один з грудок на стіл, щоб він трохи охолонув, і можна було спробувати його і винести вирок. Вона повільно надкусила свій витвір, але це не було схоже на хлібець. Хлібець не піддавався, вона стиснула зуби міцніше, але, як і раніше, без результату. Прокляття! Пробурмотіла Марті і, відчинивши дверцята печі, шпурнула в неї огидний предмет. Вогонь навколо нього тихенько зашипів, по-котячому заткуючи назад. Але жахливий ком тіста залишився цілим і неушкодженим. Він лише трохи почернів від язика полум'я. Клята отрута, ще й горіти не хоче, розлютилась Марті і запхала в піч ще одне поліно, прилаштувавши його прямо поверх обгорілого шматка тіста. І що мені тепер із цим робити? Марті озирнулась довкола. Як позбутись своєї ганьби? Спалити ці грудки їй не вдасться. Якщо вона кине їх собаці, Вони з'являться на загальному огляді. Вона закопає їх у землю. Чортові хлібці. Вона квапливо згрібла їх у поділ фартуха і попрямувала до дверей. "Місі, сиди смирно", сказала Марті. Згадавши попередній досвід, вона повернулась і зняла з вогню кавник. Потім Марті вийшла за двері і кинула погляд у бік скотарні. Переконавшись, що шлях вільний, вона побігла вдалечінь саду. Грунт був ще м'який, і, впавши на коліна, вона швиденько викопала руками ямку і заштовхала у неї огидні грудки. Вона квапливо присипала їх землею і промчалась назад до хати. Вже на подвір'ї Марті відчула запах шинки, що підгоріла. "О, ні!" – вигукнула вона. Що за напасть? Марті швидко вимила руки в тазі біля будинку, і коли вона вбігла в крихітну кухню, у неї ринули сльози, побачивши, що там діялось. На Кларку була подана трохи тепла картопля і підгоріла шинка з хлібом, що залишався. Про моркву не було й мови, бо вода ледь закипіла. І, звичайно, він так і не дізнався про злощасні хлібці. Кларк їв мовчки. Єдині його слова були: "Кава вдалась на славу".